Мир вам, дорогі мої глядачі! Сьогоднішнє відео для наймолодших. Сьогодні я вам розкажу, як ходить пішак. Пішак ходить тільки вперед. На відміну від усіх інших фігур, від тури, від коня, від слона, від ферзя, від короля, які ходять і назад, і вперед, і в сторони, пішак ходить тільки прямо вперед, а збиває вперед навскіз. Так ось, пішак ходить на одну клітинку вперед. Ось так. Цей пішов вперед, і цей пішов вперед. На одну клітинку вперед. Ось так пішаки ходять. Наступне. Якщо пішак ще не робив ходу, наприклад, ось цей пішак вже зробив хід, бо в початковому положенні пішаки розташовані білі на другій горизонталі, а чорні пішаки розташовані на сьомій горизонталі. Дивимось, ось цей пішак зробив хід білих, і пішак чорних теж зробив хід. Ось цей пішак білих ще ходу не робив. Він ще знаходиться там, де його розставили на початковому положенні. І чорний ось цей пішак ходу ще не робив. Тому пішак, який вже зробив хід, може піти тільки на одну клітинку. Якщо ми виділили цього пішака на комп'ютері, то комп'ютер показує зеленою крапочкою, куди може піти пішак на одну клітинку. Ось так. Чорний пішак ось цей. Перепрошую, цей пішак може піти на одну клітинку, бо він вже хід робив. Ми виділили, бачимо, що може піти на одну клітинку. Тепер дивимось на того пішака білого, який ще не робив ходу. Якщо виділити його, ми бачимо, що показує зеленою крапочкою на одне поле і на два поле. Наступне правило. Пішак, який ще не робив ходу, на вибір гравця може піти або на одну клітинку вперед, або зразу на дві. Наприклад, перший хід він може зробити на дві клітинки. Далі, да, і ось цей чорний пішак може зробити на дві клітинки. Далі пішак ходить тільки на одну клітинку, тільки на одну. Ось так, тому що він вже зробив хід. На дві клітинки пішак може зробити хід. Тільки такий, який ще не робив ходу. Ось цей пішак білий і цей пішак чорний ще не робили ходу, то вони на вибір гравця можуть піти або на дві клітинки, а можуть і на одну клітинку піти.
Може й на одну. Тепер уже на дві клітинки він не піде, бо він вже зробив хід. А цей, наприклад, на дві клітинки. Далі вже тільки по одній клітинці вони ходять. Ось таке правило. Наступне правило. <clears throat> Пішак, який доходить до краю дошки, наприклад, ось цей пішак доходить до краю дошки, і цей пішак, якщо дійде до краю дошки, або чорні, відповідно, ось цей пішак, і цей пішак, які доходять до краю дошку, можна перетворити на любу фігуру, крім короля. Тобто, якщо взяти ось цього пішака, ми пішли, чорні пішли, ми пішли, чорні пішли, білі пішли, чорні пішли, білі пішли, чорні пішли. І ми можемо перетворити, ви бачите, на любу фігуру, крім короля. Можемо на слона перетворити, можемо на туру, можна на коня, можна на ферзя. Як зазвичай, перетворюємо на ферзя в більшості випадків. Чому? Тому що ферзь найсильніша фігура. Ферзь коштує дев'ять пішаків. Ось так. Король мусить тікати, нехай білі якісь роблять хід. І чорні теж можуть перетворити на любу фігуру, крім короля, наприклад, на ферзя. Ось так. Наступне. Якщо виділити цього пішачка, ми бачимо, що пішак має чотири ходи. Він ще не робив ходу, тому може піти або на одну клітинку вперед, або зразу на дві. А далі тільки на одну. Якщо він вже зробив хід, то далі він може йти тільки на одну клітинку. Це тільки спочатку він може піти на дві. Наступне. Пішаки б'ють вперед навскіз. Ось цей пішак може навскіз збити або коня, або туру. На вибір гравця. Наприклад, ми збиваємо коня. Ось так збивають пішаки. А якщо хочемо, можемо збити туру. Ось так. Тільки вперед. Назад пішаки. Назад пішак не б'є. Пішак збиває тільки навскіз вперед. Назад пішак не ходить. Пішак ходить тільки прямо. В початковому положенні він може піти або на одну клітинку, або на дві. Якщо пішак вже зробив хід, то далі він ходить тільки на одну клітинку вперед. Тільки на одну клітинку вперед. Ось. Зараз ми будемо збивати зірочки. Ідемо пішаком до краю дошки. Перетворюємо пішака на слона. І збиваємо зірочку.
Ідемо пішаком до краю дошки, перетворюємо, наприклад, в коника і збиваємо зірочки. Збили, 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 пробили. Найменшу кількість ходів. Тепер ми не будемо перетворювати пішака, ми просто йдемо вперед. Можна йти вперед і перетворити пішака, але це довго. Нам треба за якнайменшу кількість часу позбивати зірочки. Ми зразу можемо збити. Зразу, тому що пішак б'є навскіз вперед. Наступне правило. Пішак заблокований зірочкою, він ходу зробити вперед не може, зате можна збити. Тепер можна йти вперед на одну клітинку. Можна збити на вибір або в один бік, або в другий. Яку зірочку, яку гравець хоче, таку збиває. Так, били. Тепер перетворюємо, наприклад, на туру. Збили, збили, пробили. Наступне. Ми можемо збити зразу зірочку. Тепер можемо збити зірочку або наліво навскіз вперед, або направо. Якщо збити наліво, то той пішак більше ходу не буде мати, бо він заблокований. А перестрибнути через зірочку він не зможе. Тому збиваємо направо. Збили, збили, пробили, пробили. Перетворюємо на ферзя, підходимо ближче до зірочок і збиваємо. Маємо чотири пішаки і п'ять зірочок. Збили. Наступним пішачком збили і ще раз збили. Підходимо ближче до зірочки, збиваємо. І цим пішаком підходимо ближче і збиваємо. Пішак, який ще не робив ходу, цей пішак знаходиться на другій горизонталі, він ще ходу не робив, може піти або на одну клітинку, або на дві. Щоб пошвидше збити зірочку, ми йдемо зразу на дві клітинки. А далі можна ходити тільки на одну. І збиває пішак. Тільки багато, шість зірочок, чотири пішачка. Виділяємо пішачка, б'ємо на всі, на всі, на всі. Тепер йдемо пішачком на дві клітинки, б'ємо навскіз. Наступним пішачком йдемо на дві клітинки, б'ємо навскіз. І ще одним пішаком ходимо на дві клітинки, б'ємо. Відмінна робота. Добре, дорогенькі мої. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступної зустрічі. Залишайтесь здоровими.